В області триває підготовка виборчих дільниць. До 11 жовтня на них з'являться списки виборців, із якими має право ознайомитися кожен учасник голосування. А до 14 жовтня виборці повинні отримати запрошення для волевиявлення від усіх майже тисячі виборчих дільниць.
На цих виборах місцевих у нас буде діяти 999 постійних виборчих дільниць. Із цих дільниць 38 стосуватиметься роботи у стаціонарних лікувальних закладах. Уже всі зміни, що стосувалися приміщень, проведені.
Нагадаємо, 25 жовтня голосуватимемо за зміненим законом. Найновішою у ньому нормою є пропорційна система з преференціями, що застосовуватиметься на виборах депутатів обласних, районних і міських рад, зазначає експерт Центру громадських ініціатив Володимир Піньковський. Говорить, у новому законі також введені гендерні квоти на представництво жінок і чоловіків у виборчих списках партій, не менше 30% осіб однієї статі. І два тури для мерів у великих населених пунктах. Раніше такого не було. Крім того, збільшений прохідний бал для партій.
Збільшився виборчий бар'єр. У 2010 році виборчий бар'єр був 3% для органів місцевого самоврядування, і тож політичні партії проходили з таким бар'єром. На сьогоднішній цей бар'єр підвищений до 5%. І це незрозуміло, тому що нема сталих політичних партій, нема сталого, все тільки в стадії формування. Багато політичних партій та проєктів хотіли прийняти участь і показати, на місцевому рівні свою важливість, значимість і доцільність, але квота для них, прохідний бар'єр значно підвищений.